Газобетону та інструменти, які падають на голову, не дають спокійно жити мешканцям приватного сектору по вулиці Лабораторній. Все через незаконне будівництво п'ятиповерхівки, власником якої є Максим Головянко.
Через кілька хвилин прилетів з п'ятого поверха обрезинений молоток, яким укладували фундамент, ну, газ, газобетонні блоки.
Ну а коли там нікого нема, заважає те, що два місяці на рік у нас в принципі сонце не світить на ділянку. Ну а весь, весь інший час, ну, дуже багато тіні від неї, тобто у нас мох, пліснява в будин... ну, у подвір'ї.
Суперечки навколо недобудови тягнуться уже десять років. Цей об'єкт – лише частина незаконних забудівель скандальних братів Каснарів. Наразі на власника споруди Максима Головянка відкрито виконавче провадження.
Це є незаконна будова, як, як це вже встановлено рішенням Дніпровського окружного адміністративного суду та підтверджено постановою Верховного суду. Наразі є виконавче провадження, яке відкрито та знаходиться в Соборному відділі Державної виконавчої служби щодо Голов'яненка Максима Анатолійовича. Він виступає боржником і його зобов'язано знести зазначений об'єкт. На сьогодні боржником дії щодо знесення зазначеного об'єкту не вчиняються, а навпаки він перешкоджає виконанню зазначеного рішення.
Наразі підхід до об'єкта заблоковано за ініціативи забудовника.
Зараз а, привезли блоки, змонтували всупереч забороні. Для них заборони не існує.
Підійшовши до будівництва, бачимо робітника, який запевнив, що наразі усі будівельні роботи зупинені.
Ну, забор, видите, какой плохой.
Паркан, бачите, який поганий.
Покрепче какой-то, чтоб люди не, ну, может быть, ходили.
Треба зробити міцніше, щоб люди не ходили.
Ну, я слышал, что это и, и здесь больше никаких не будет вообще работ производиться, это однозначно.
Я чув, що це повністю незаконно. Тут більше ніяких робіт не буде проводитись, однозначно.
Будівельне свавілля братів Каснарів у різних містах країни триває уже багато років. Наразі до поліції скерували чергову заяву щодо незаконного будівництва на території приватного сектору. Попереду не один суд, тож продовжуємо слідкувати за справою. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Оновлення приміщень у центрі позашкільної освіти «Крок» розпочали в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі його завершили.
У нас відремонтовано дві хореографічні зали сімдесят п'ять квадратів і сто сорок вісім квадратів. Ми за бюджетні кошти придбали матеріали, а господарчим способом, власним, за допомогою батьків, ми виконали ремонтні роботи.
Велика та мала зали хореографії сяють свіжо пофарбованими стінами, новою стелею та паркетом, на матеріали для яких були виділені бюджетні кошти від міської влади. Зала айкідо здобула нове напольне покриття, оновлені стіни та спортивне спорядження. Представники «Кроку» вже мають цілі й на наступний рік.
У нас з'являється земля, де треба виконати ландшафтні роботи.
Треба огорожа. І також перед входом нам запропонували. Ми хочемо, щоб разом з благоустроєм, оскільки ми ділимо територію, нам допомогли зробити безбар'єрний простір.
Тут також розпочали роботи з утеплення будівлі.
Воно оновлено як всередині, так і зараз оновлюється з фасаду, утеплюється фасадна частина, так само проведено ремонтні роботи з даху, який вже був в аварійному стані. Фасадна частина – це мільйон п'ятдесят і півтора мільйони на ремонт даху.
Роботи з утеплення планують завершити вже у листопаді. Надалі фасад планують прикрасити. Артур Орел, Борис Єфімов, дніпро ТВ.
Прокуратура Дніпропетровщини запобігла незаконній зміні цільового призначення лісогосподарських земель. Вони працюють щодня задля збереження лісів, відновленням та усуненням наслідків атаки ворога, зазначає Михайло Хомін.
Найбільшої шкоди лісу задають пожари, самовільні рубки та самозахвати. В таких ситуаціях для відновлення інтересів держави ми звертаємося до органів прокуратури.
Впродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років до обласної прокуратури надійшло двадцять сім позовних заяв про повернення державі близько двохсот сорока гектарів земель. За рішенням суду задоволено вісім позовних заяв про повернення дев'яноста п'яти гектарів земель.
Після набрання рішеннями законної сили органи прокуратури забезпечують їх виконання. На виконання судових рішень державі повернено п'ятдесят три гектари земель. На сьогоднішній день в провадженні судів перебуває тридцять справ про повернення державі понад сто сорок шість гектарів земель лісового фонду.
У цьому році Криворізькою східною окружною прокуратурою було виявлено незаконне вибуття земель з державної власності.
Встановлено, що внаслідок інвентаризації земель Софіївської територіальної громади, яку здійснено з порушенням вимог земельного законодавства, ділянки площею майже сто сімнадцять гектарів зареєстрували як комунальну власність та вилучили з лісового фонду.
Працюють навіть на прифронтовій зоні. Береже державну власність також Синельниківська окружна прокуратура.
Для нас важливо, щоб ці землі використовувалися за призначенням, тобто для потреб лісового господарства. Завдяки злагодженій роботі прокурорів окружної прокуратури лише у дві тисячі двадцять четвертому році вдалося повернути із незаконного володіння та зберегти майже тридцять гектарів земель лісового фонду.
Наразі на розгляді суду перебуває тридцять справ стосовно повернення понад ста сорока шести гектарів. Тому робота прокуратури триває. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, дніпро ТВ.
Заборона говорити російською на перервах у школі – це про захист державної чи щось ближче до твору Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Мовні питання роками викликали неабиякі суперечки серед населення. Така доля не оминула і Дніпро.
Буду дуже вдячна, якщо це втілиться в життя. Дитина трималася до дванадцяти років, але вже переходить на суржик, а може, і російською мовою в школі спілкується, тільки не каже мені.
При всьому негативному ставленні до підерської мови – дурна ідея. Як це буде контролюватися і яка відповідальність за порушення цієї норми?
Примусь дурня Богу молитися, так він і лоба розіб'є.
Саме таку реакцію викликав анонс нового законопроєкту, який повністю забороняє використання російської мови у школі навіть на перервах. Наталія Піпа, авторка документу, вважає, що навчатися в україномовному середовищі буде в рази легше.
Покарань діти не мають, якщо вони не використовують українську мову, так само, як і на уроках сьогодні. Але це, знаєте, це про такий суспільний договір, що ми між собою домовляємося, що ми зрозуміли, як країна, що Росія – це ворог, і ми завжди представляємо своєю мовою свою державу. Вчителі, як і директори, і сьогодні несуть відповідальність, якщо не використовують українську мову. І тоді можна звертатись до мовного омбудсмена, чи на сайті, чи телефоном, чи зверненням, чи мейлом, і, відповідно, можуть зніматися штрафи.
За результатами моніторингу двадцять третього — двадцять четвертого років лише сорок один відсоток учнів спілкуються між собою виключно українською мовою під час уроків та перерв. Людмила, мама двох школярок, каже, з початком повномасштабної війни української мови у їх спілкуванні стало більше.
Це, звісно, гарна ініціатива, але щодо реалізації можуть бути питання. Тому як спілкування в самій школі, на уроках всі використовують нашу українську мову. Але ж як тільки діти переступають поріг школи, та ну про що казати, я впевнена, що і вчителі, коли у вільному спілкуванні використовують, на жаль, російську мову. Ми періодично переходимо на українську мову саме в побуті. Чого гріха таїть, у нас більш-менш таке російськомовне місто, і подекуди ми звертаємося до цієї мови, але ж намагаємось і самі вчимося, і дітей вчимо.
Це трошечки не дуже, адже ну не всім буде зручно спілкуватися на українській мові і, можливо, хтось взагалі цього не захоче робити, а це вже буде якби ну заборонятися законом.
Це буде нескладно, в принципі, це буде можливо, я переналаштуюся на українську мову, тому я нормально до цього ставлюся.
Законопроєкт підтримало й Міністерство освіти і науки. Про це повідомив Оксен Лісовий. Міністр також додав, що усі рішення, спрямовані на захист української мови, повинні передбачати можливість рівноцінного розвитку мов національних спільнот Є С.
Це, безумовно, в жодному разі не поширюється на мову країни-агресора. Ми розуміємо, що мова використовується як зброя, як передумова для агресії.
Після ухвалення та набрання чинності цим законом українським вчителям буде заборонено переходити на російську мову на території школи, на перервах у їдальні, а також у приватному спілкуванні. Анастасія Борковська, Павло Черненко, ДніпроTV.
Тушковане м'ясо, каші, галети, чай, кава та інші необхідні продукти. У Дніпрі вимушені переселенці щомісяця отримують безкоштовні набори продуктів харчування. Ганна Терещенко – переселенка з Нікополя. Жінка вже третій рік мешкає у Дніпрі. Разом зі своїм чоловіком безкоштовно отримує продуктові набори.
Мы с Никополя приехали в двадцать втором году в сентябре месяце.
Ми з Нікополя приїхали у вересні двадцять другого.
Такие очень хорошие.
Пайки дуже гарні, на місяць вистачає на сім'ю.
Месяц как раз хватает нам на семью. Там и первое, и второе, и третье, и крупы, и плюс еще там или консервы какие там дают.
Там і перше, і друге, і третє, і кава, і консерви дають.
Вот дают нам такие пайки. Вот квасоля с мясом в данный момент. Вот борщ дают.
Марина Головіна – мати трьох дітей, родом з Донеччини. До Дніпра приїздить вже втретє.
Вот это уже третий раз нас примусово эвакуировали с детьми, так как, ну, недалеко от нас обстрелы идут сильно. Ну и бывает и в городе прилеты. Для меня это важливо. Как бы нака- покормить и где-то. У меня один ученик и двое вот маленьких деток.
Наразі вимушеним переселенцям у Дніпрі вже видали вісім з половиною тисяч продуктових наборів.
В цьому місяці планується видача понад тисячу сто наборів. Також сьогодні ми знаходимося в місці тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Це одна з найбільших локацій. Тут планується видати сто двадцять два набори.
Для отримання продуктових наборів переселенці мають звернутися до управління соцзахисту населення за місцем проживання, подати відповідну заяву та надати необхідний пакет документів.
Це особи похилого віку, особи з інвалідністю, матері з дітьми, діти від трьох до вісімнадцяти років, а також законний представник дитини або недієздатної особи. Також отримують набори в Дніпровському міському центрі соціальних служб ті внутрішньо переміщені особи, які отримують послуги в цьому центрі.
Особи, які перемістилися до Дніпра та вперше звернулися для отримання довідки В П О, проживають у місцях тимчасового компактного проживання та не належать до зазначених категорій, отримують набір продуктів харчування одноразово. Артур Орел, Іван Пономарьов, ДніпроTV.